Подіброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне топою до, до самого долю. Стане високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться. Та й голову схилить. Чабан вранці сапілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Остривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата, полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине. Було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає. Кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата, до полотня та й зав'яне, брови полиняють, кохайтеся ж, любійтеся, як серденько знає, за щевече словеко. Блузі на калині заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він їй запитає, чи не била мати, стануть собі, обіймуться, співа соловенько, послухають, розійдуться. обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає. Де ти була? Що робила сама собі знай? Любилася, кохалася, а серденько мліло. Було серце недоленько, сказати не вміло. Не сказала, осталася день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не ще бачи, в лузі над водою не співає чорнобрива, стоя під вербою. Не співає, сиротою білим світом нудить. Без милого батько-мати, як чужі її люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила. А серденько б'ється. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш моя донь? Стара не спитала за сивого, багатого тихенько жідна. Іди, доню, каже мати. Не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мама. Робила що знала, дивилася чорнобрива, сохала і мовчала, пішла вночі до ворожки, щоб поворожити. Чи довго їй одинокий на сім світі жити? Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду. Де, милий, серденько? Чи жив, здоров, чи він любить, чи забув покинуть? Скажи ж мені, де мій милий, край світу поли. Бабусі, голубоньку, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його моя сиса. Серце не навчити, пішла б же я утопилась, жаль душу схобити. Коли не жив чорнобровий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там ж десь староста, скажи ж мою долю. Добре долю, спочинь трошки, чиниш волю волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю, минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя долю, позаторік знала, позато і зіллячка для цього придбала. Пішла стара вовка каламар, дістала з полиці. На тобі сього дива, піди до криниці, поки півні не співала, умийся водою, випий трохи цього сілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи як у Бога, щоб там не кричало, не оглянь, поки станеш аж там. Де прощались отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз, не приїде втретє, випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою, коли живий козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. А ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду. роту. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю. І ти чи ні? Ні, вже не вернуся. Пішла, вмилась, напилася, тихо посміхнулась. Вдруге, втретє напилася і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу пала, пала, стала, заплакала і, і заспівала. Плавай, плавай, либедвеньку, синьому морі. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости, гнучка та висока, до самої хмари, спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синіє море. По тім боці, моя доля. По сім боці. Горе, там десь милий, чорнобривий, співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загине, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю закопати. А хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя, Боже милий, Боже, рости, подивися, як нема, заплачеш досвід сонця ранесень. Щоб ніхто не бачив. Рости, серце тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Отак тая чорнобрив, плакала, співала і на диву серед поля тополею став. Подібровій вітер виє, гуляє по полю, край дорогих не до полю, до сам.